Кількість тих людей, які обирають кабельне та аналогове телебачення, зменшується. Вибагливий глядач обирає супутникове. Його переваги очевидні. Раз купив супутникову антенну і дивишся безкоштовно безліч каналів. Проте безплатне, очевидно, не найкраще. Новий бренд «Xtra TV» розробило платні послуги супутникового телебачення.
Потому что мы предлагаем дополнительный контент.
Наша пропозиція – доповнюючий контент. На супутниковому телебаченні є багато каналів, але немає багато дитячих, немає каналу Discovery, немає Євроспорту, а ми це все пропонуємо. У нас 40 каналів і 5 пакетів. Ціна одного пакету – 29 гривень. Глядачу треба купити тільки карточку, яка підходить до будь-якого супутникового обладнання, і коштує вона 99 гривень.
«Xtra TV» пропонує для перегляду 5 тематичних пакетів – пізнавальний, спортивний, дитячий, універсальний та фільмовий.
Переваги в основному для сільських мешканців, де немає кабельного телебачення і поганий прийом, поганий сигнал ефірного телебачення. Тобто люди можуть купити собі супутникові тарілки і от придбати цей пакет Xtra TV. З другого боку, хотілося б, щоб він був доповнений україномовними телеканалами. У нас теж є канали, які є закодовані. Скажімо, футбол, Футбол Плюс, інші українські канали. Якби вони були на цій платформі і мали свій мультиплекс, це було б додатковою перевагою для нашого українського телеглядача.
Одна з найбільших переваг нової послуги «Xtra TV» для телеглядачів – відсутність реклами. Інна Тафійчук, Любомир Козак, Вісник.